Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин «Динамо» остаточно вирішило, що станеться з гравцем, і тепер це підтверджено: він не залишиться в основному складі, оскільки мав мало можливостей грати в білоблакитній формі. Перш ніж продовжити, підпишіться на канал і поставте лайк. Давайте перейдемо до деталей. Київське «Динамо» офіційно оголосило про продовження оренди півзахисника Решата Рамадані команді Шкендія з Північної Македонії. Інформацію оприлюднила прес-служба київського клубу, що поклало край будь-яким сумнівам щодо можливого негайного повернення гравця. Згідно із заявою, нова орендна угода дійсна до кінця сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість, що чітко свідчить про те, що «Динамо» не розраховує на Рамадані в короткостроковій перспективі. Рада директорів зрозуміла, що на даний момент найкращий шлях для гравця – це продовжувати набирати ігровий час поза клубом. Рамадані прибув до «Динамо» у березні дві тисячі двадцять третього року, але мав дуже мало ігрового часу. Загалом він зіграв лише чотири офіційні матчі, не забивши голів і не зробивши жодної результативної передачі. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року його віддали в оренду до Шкендії, де він залишається досі та зумів провести набагато довшу серію ігор. У цьому сезоні, граючи за македонський клуб, двадцятидворічний півзахисник зіграв двадцять чотири рази у всіх змаганнях та забив один гол. Скромні цифри, але вони показують, що він був послідовним, чого він не зміг досягти в Києві. З цим продовженням контракту зрозуміло, що «Динамо» закриває ще один розділ і продовжує коригувати склад, надаючи пріоритет гравцям, які дійсно є частиною планів тренерського штабу. А тепер я хочу дізнатися від вас, шановні вболівальники, «Динамо» вчинило правильно, залишивши Рамадані в оренді, чи варто дати йому ще один шанс в основному складі? Залиште свою думку тут у коментарях.